Аспірин Кардіо — захищений аспірин для серця і судин.
Про ситуацію у Бахмуті спілкуємося із захисником нашим, який, власне, командує підрозділами на цьому напрямку, Родіон Кудряшов, майор Збройних сил України, заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади Сухопутних військ України, з нами на зв'язку. Родіоне, я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні!
Я вас вітаю, героям слава.
Власне, хотілося б запитати, що за цей останній тиждень відбувалося на Бахмутському напрямку. Ми бачимо, що попри всі наші тривоги і хвилювання, наші військові зуміли втримати ситуацію і ворог продовжує свій натиск. Однак, чи ви бачите зміну якихось тенденцій, інтенсивності бойових дій, чи все продовжується у тому ж ключі, відколи ми з вами спілкувалися в ефірі?
Ситуація залишається бути напруженою, але повністю контрольованою, як і зараз відображено на карті Deep State. Безпосередньо всі логістичні сполучення, плече підвоза є під контролем Збройних сил України. Так, є часткові, скажімо так, вогневі нападки з того чи іншого боку, саме до шляху логістичного сполучення, але це ситуація динамічна, рухаємо ворога і намагаємося
Так, зараз у нас відновиться зв'язок.
рухаємо ворога і намагаємося контролювати на 100% саме логістичне сполучення. Безпосередньо Бахмут і околиці зараз застосовуємо маневрену оборону, безпосередньо працюємо на максимальне ураження ворога і збереження особового складу. Ворог за минулий тиждень тактику дій не змінив. Він знову ж таки дозволяє собі застосовувати великі навали саме штурмових груп, які б'ють по передньому краю і намагаються оточити Бахмут. Але інтенсивність таких, скажімо так, кроків від противника, вона зменшиться. Це є фактором того, що безпосередньо особовий склад противника на сьогодні має демотивацію, тому що дуже багато кроків йому потрібно робити для того, щоб заволодіти певним успіхом на ділянці фронту. Ну і вогневе ураження, яке ми наносимо ворогу, теж не на останньому місці. Досить багато втрат несе ворог, саме наступаючи на позиції Збройних сил України.
От я про міські бої хотів би вас запитати, тому що один тип боїв ми бачимо у полях, там біля сіл, які оточують Бахмут, коли ворог намагається вийти на траси, на дороги, і там відбуваються траншейні такі сутички, бої. Часто відео з'являються таких от ситуацій, так, коли прямо в траншеях наші борються за певні позиції, відбивають їх ворога і так далі, і вагнерівці намагаються штурмувати. А от у місті безпосередньо, коли міська забудова йде, є там промзона, є інші райони приватної забудови, висотки. Наскільки, по-перше, складніше в таких умовах ворогу вести свої штурми і наступальні дії, От і в чому специфіка загалом цих боїв, і як доводиться там оборону вибудовувати?
Тактично це два окремих види ведення оборони, ведення наступальних штурмових операцій. Тому як і в полі, так і, скажімо, у міській забудові вони обидві складні. Наприклад, що там, що там дистанція противника, дистанція нас до противника доходить до 1 метра. Тобто стрілкові бої відбуваються впритик і навички, скажімо так, поводження зі зброєю, тактичного, да, поводження зі зброєю бувають не лишніми. А в принципі дуже багато роль відіграє артилерія, яка захищає певні квадрати чи квартали. Ну і велика кількість боєприпасу, який не дозволяє ворогу там рухатися і, скажімо так, контролювати його на підступах. Безпосередньо бої в місті вони є більш складними, тому що потрібно більше часу, щоб зачистити ту чи іншу ділянку від ворога, чи ворогу просунутися на ту чи інші ділянки під, скажімо так, вогневим контролем нашої артилерії. Тому бої дуже інтенсивні, бої динамічні і вони виснажливі. Але на сьогодні наказ повністю виконується, це оборона міста Бахмута і околиць міста Бахмута. Тому всім, скажімо так, Збройним силам, всім солдатам, всім офіцерам, які боронять нашу лінію на передньому краї, честь і хвала.
Величезна подяка, честь і хвала, абсолютно. Ну, просто таки вражає, наскільки ми в тих умовах шаленого натиску ворога зуміли втримати Бахмут вже стільки часу, і досі місто тримається, фортеця стоїть. От, власне, про артилерію також маю питання, оскільки дуже багато спекуляцій, заяв на цю тему щодо снарядного голоду. Ясно, що труднощі з боєприпасами є з нашого боку, і у ворога вони відчуваються, але принаймні дуже багато сигналів є про те, що хотілося б там Пригожину більше снарядів, на інших напрямках там вони скаржаться постійно, що не вистачає боєприпасів, снарядів. Це зменшилась кількість боєприпасів росіян порівняно з тим, що в них було там рік тому чи півроку тому, що вони просто звикли до величезних масованих обстрілів такого вогневого валу. Чи справді відчувається, що в них снарядів подекуди бракне, стає менше, прилітає менше і так далі? Наскільки от воно відповідає реальності, відчувається, бо інформаційне поле та ті заяви, які лунають, це одне, а реальність часто буває інша.
Не знаю, як сформувати, не можу сказати, що, скажімо так, кількість тих обстрілів сильно відрізняється від тої кількості, яка була. Скажімо так, це з одної сторони вимушує ворога уповільнюватися в тих чи інших діях, а з іншої сторони це так чи інакше вимушує ворога стріляти більш точніше. Тому В дефіциті боєприпасу скажу наступне: більше за, скажімо так, силу оборони, за Збройні Сили України завжди буде мало збройних, завжди буде мало боєприпасу, завжди буде мало засобів для того, щоб уражати ворога. Тому, звісно, хотілося б більше, але працюємо в тому еквіваленті, в якому є. Боєприпасів достатньо, це вистачає на оборону, слідством якої зараз є Бахмут під українським прапором.
Ну і про логістику, про ті шляхи, які до Бахмута пролягають із населених пунктів сусідніх, які ключові для ротації, логістики, вивезення поранених, підвозу боєприпасів. Яка там ситуація? Я розумію, що ми ворога фізично на ці дороги не пустили, так, але навіть по карті видно, що досить близько ворожі позиції там, і що, мабуть, вогневий вплив відчувається.
Ворог намагається залякати місцеве населення, обстрілює цивільні селища та міста, які є прилеглими до логістичного сполучення, і робить все для того, щоб порушити саме сполучення, завдавши вогневого ураження. Сьогодні ворога це не виходить, але безпосередньо користуючись нагодою, хочу скористатися і зробити об'яву, що всі населені пункти, які знаходяться поряд з зоною бойових дій, активною зоною бойових дій, місцевим жителям потрібно евакуватися для того, щоб зберегти своє життя.
Ну, ми бачимо, що <clears throat> і Часів Яр дуже активно обстрілюють, і Костянтинівку. Тобто там маса сіл і містечок, які дійсно у зоні небезпеки, загрози таких прильотів, тому справді людям необхідно звідти виїхати, покинути ці населені пункти, оскільки тривають дуже жорсткі бої. Ще питання такого характеру, власне, загальностратегічного, те, що ворог намагається от від Соледара в західному напрямку рухатися, це північна частина від Бахмута, Оріхово, Василівка, Григорівка. На вашу думку, в чому сенс цього просування, що вони не всі свої сили концентрують саме на натиску на місто Бахмут, на спробі зімкнути ці свої фланги, а рухаються все далі в західному напрямку, розтягуючи цей північну клешню, північний фронт. Для чого це ворог робить?
Я думаю, супертактичного замислу тут нема, просто там, де лізе, там, де, скажімо так, вони мають хоч якийсь оперативний успіх, вони їм користаються для того, щоб досягнути хоч якогось тактичного успіху. Тому великої задумки в, скажімо так, просування нема.
Вони користуються тільки тим, коли їм дають таку можливість, чи ми маємо певні проблеми на тих чи інших ділянках. Тому великого тактичного успіху в цих кроках я ворогу не вбачаю. На сьогодні є це невеличким оперативним, але підкреслюю, ситуація на сьогодні на Бахмуті, на околицях дуже динамічна. Ми відновлюємо позиції, ми захоплюємо позиції ворога, ми користаємося маневреною обороною. Тому все досить, якщо можна собі дозволити таке слово, жваво на цій ділянці фронту.
Жваво і змінюється ситуація постійно. Ми ж будемо за нею пильно стежити і бажати успіхів і перемог нашим військовим, нашим збройним силам. Родіоне, я вам дуже дякую за можливість поспілкуватися. Перемог, успіхів, сили і стійкості нашим героям.
Дякую.
Дякуємо дуже. Родіон Кудряшов, майор Збройних сил України і заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади, був з нами на зв'язку.